Цьому році. Я його зразу зараз видалю і з'їм. Приходьте, я вас угощу. Пригощу, друзі, грушкою. А зараз можу показати лише відео. Все обираю. Оскільки я побачила, що вона у нас з середини йде, оскільки я побачила, що цинк восени підживлює дерево і дає силу, тому цієї осені також підкоренево зробимо, підгодуємо підкоренево дерево цинком. Соковита, чудова. Дивимось на слідуючу. Дивлюся, Ленчик мені написала. Времени нет. Добре, Ленчик. Мабуть, ви на роботі, працюйте. Гарного вам робочого дня. Дякую, що ви мене підтримали. І всього-всього вам найкращого. Нехай день буде чудовий. А якщо робочий, нехай буде чудовий робочий день. Поки жую грушку, друзі, показую вам, просто показую. А грушка гарна. Так, поїхали далі. Дивимось знизу, знизу, знизу нема. Нема. Оцю я оберу, але одне я зрозуміла, якщо ми в середині літа оце підрізаємо, то вони підуть взагалі, розростуться дуже сильно. Тому підрізали, треба слідкувати, тому що викинуть такі батоги, вони дуже-дуже довгі. Самі ці полежать, будуть дуже смачні. Тим більше вони без черв'ячка. Внизу тут у мене причепилося 3 грушки, тому я їх і залишаю для внука. Йому дуже подобається їх рвати. А ще подобається рвати і когось пригощати. Думала, що багато, а он іще бачу, і он іще бачу зараз. І ось, о, дві зразу зараз.
Раз, два. І я вам покажу їх. Красиві, чудові. І черв'ячка я не бачу ніде. Хороші. Так, що тут? Там ми залишаємо три, а тут ми зриваємо. Мені здається, що кілограма 2 ми зберемо з нашого дерева. А можливо й більше. Ми вже зібрали десь більше кілограма. Ну, тут є черв'ячок, тому треба за цією грушкою спостерігати. Ми її покладемо, вона чудова, але її треба в першу чергу з'їсти. А коли даю внуку, щоб не було там черв'ячка, кидаю в воду, буквально 5 хвилин, полежить грушка в воді чи яблучко так само, і черв'яки вилазять. Ще знайшла одну. Також є черв'ячок. Тобто вони вже стають м'якші, м'якіші стають, і черв'ячок уже сюди потрапляє не через низ, як там ми бачили, а ось через бік.